Дело в том, что мы с удовольствием выбирали депутата нашего Зибарова, потому что мы его уважали, он рядом, все, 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 добрый, хороший человек. Но когда мы, выборцы, узнали, что нам в душу плюнули, что за нами, за нашими спинами эти участки приватизировали, а мы даже рядом это самое, Игоря, потом, ну, все участки приватизированы. Я говорю, ну не может быть, даже не поверила. Ну как это так? Мой забор и собираются строить там стоянку.
Тихо! Нельзя уже! Это нарушение уже!
Шановні, шановна громада,
Послушайте!
Ну тихо.
Протокол, який ведеться в одному екземплярі оцією особою.
А чим вона вам
Минуточку.
Що це таке? Вислушайте! Це секретар Підгороднянської міської ради.
Та вона все, вона воєнком, вона секретар, вона все.
А ви людина, яка не є членом нашої громади, уже рік баламути воду в Підгородню.
Значить, у нас У нас
Баламути воду.
У нас є.
Перефотографуйте, Алла Іллінічна.
Я це зараз зроблю, зараз це зробить Константин Іванович.
Идет
Вы меня объясните, потому что пешеходов много.
Там идет комсомольская.
Да тихо, не
Пропозиція зробити пішохідну дорогу. Записано. Все записано. Тільки письмово.
Где-то
Можна ще
Пешеходы все везде ходят, давайте сейчас через каждых 100 метров сделаем пешеходный переход. Если так уже разобраться.
Вместо выделения земельного участка, который хочет приобрести под коммерческую деятельность, лучше сделать пешеходную дорогу. Обязательно! Уже голос появился. У меня вопрос, пожалуйста. Земля эта уже выделена?
Она приватизирована.
Сессия она уже утверждена?
Так за ж нас собирають тоді.
Сессия, пожалуйста.
І попросили допомоги. І я підставила своє плече, наскільки я це можу. Це по-перше. По-друге, у нас воно пішло коса на камінь, одні за, одні проти. За то тоді де не будемо душою кривіть, Владимир Юрійович, ваші продавці.
Участок, который это уже существующая будівля. Не будівля, а киоск. Там были сделаны, да, действительно, изначально были сделаны замечания. То есть, и когда, на тот момент, когда приходили с запросами, где был перекрыт въезд во двор, их исправили. Просто так получилось, что после того, как сняли копии этого эскиза, Чуть-чуть не успели. Поменяли и исправили ошибки. То есть
Шановне товариство, пані та панове, добродії, непомітно пройшло 2 години. Мені дуже приємно, що у нас в динаміці стало доброю традицією проводити громадські слухання з таких нагальних, актуальних питань. Але одночасно ми бачимо, що стає і доброю традицією в лапках якось ті, хто вносить якісь пропозиції, чи хоче стати законослухняним громадянином, бажано цю людину викачати в багнюці, і щоб він поряд з іншими, щоб він не висовувався, як то кажуть, з торгового ряду. У мене склалося таке враження, що Володимир Юрійович десь ближче до глитая, павука, рейдера, просто до якогось бариги чи спекулянта. Я от просто сижу і думаю. Я знаю цю сім'ю небагато, десь років 40. Починаючи з Федора Семеновича, це його дід, який був з Підгороднього єдиним, хто був на параді перемоги в Москві в 45-му році. Я дуже добре знаю його батька Юрій Федорович, який фарбував вежі по всьому Підгородньому, колгоспам, по всій області. До речі, його батько перший поставив кіоск торговий в Підгородньому. Федор Семенович. Перший. Ну, вони розвели, мабуть, цю якусь мікроімперію в Підгородньому. Да? З них, з Юрія Федоровича Зибаря, почались перші торгівельні точки. Це один момент. А звідки їм це упало? Може, якийсь спадок десь з Аргентини прийшов, чи хтось наслідний принц? Мабуть, ні. Віру Петрівну маму, я знаю, бо вона в шостій лікарні працювала ліфтером. У нас в Підгородньому ніколи такого не було. Я регулярно спілкуюся з правоохоронними органами. За перший квартал цього року ми виконали план в лапках за рік попередній, в тому числі з тяжкими злочинами, зґвалтуваннями і вбивствами. Ніколи такого не було. І коли я чую про камери, вони повинні кругом бути, мабуть, максимально, тому що це пересторога. А просто сказати, що у вас там всі п'яні і, мабуть, звідти і там гвалтують, це проще прощого. Мабуть, треба змушувати таких, як Зибарів, максимально працювати на територіальну громаду, робити ще кращий благоустрій. Так в цьому є наша задача. І якщо він, ну я трохи знаю його небагато, років з 35, я знаю, що це не конфліктна людина. Я знаю, що з ним можна домовитись. І я знаю, так між нами скажу. Он не из касты берущих, он из касты дающих.
І він, мабуть, теж пройшов Крим і Рим. І знає, що таке влада, знає, що таке підкилимні інші баталії. До речі, тут зійшлось теж конкурентні конфлікти інтересів.
Ну приходьте і наладьте там порядок біля нашого магазину.
Тут теж є зацікавлена сторона, яка б не хотіла, щоб конкурент розвивався. Але рушієм у всьому світі є добропорядна, чесна конкурентна боротьба. Іншого нічого нема. Відкрито. Це, мабуть, ваша й помилка, шановний Володимир Юрійович, що ви думали, що на міру всі скажуть, от молодець, ми вам давали грамоти і далі дамо. Ні. Ви тепер на виду, ви депутат, ви голова земельної комісії, і тепер всі будуть на вас дивитися під мікроскоп. Тому що попередніх, тут вже кое-що пішов, окремих виводили в кайданках з цього приміщення. І мерів виводили, і заступників, і голів земельних комісій. І я хочу вірити, що ви не втокмачите ні носа, ні в руку в кишеню до тих, хто приходили в кабінет і казали, за $100 дадім бумажку. Мені б хотілося, щоб ви так і тримали, але прислухалися до того, що роблять зауваження люди. І завжди істина посередині, компроміс саме там. Тому в мене пропозиція підтримати, але не залишити без контролю. Дякую.